Видача препаратів ЗПТ на руки для їх самостійного прийому. У цій лекції ми поговоримо про організацію видачі препаратів ЗПТ на руки для їх самостійного прийому поза межами лікувального закладу. Існує дві форми видачі препаратів ЗПТ: щоденна видача для прийому під наглядом медичного працівника, видача препаратів на руки для їх самостійного прийому поза межами ЛЗ. Препарати для самостійного прийому можуть видаватись трьома шляхами: видача шляхом виписки рецепту для подальшого придбання отримання препарату в аптечному закладі, видача препарату безпосередньо з ЗОЗ. Існують три типи підстав для видачі препаратів на руки для їх самостійного прийому, а саме: неможливість пацієнта за станом здоров'я щоденно відвідувати лікувальний заклад, стабільність пацієнта, необхідність забезпечення безперервності лікування під час добирання з одного регіону до іншого. У лекції ми детально поговоримо про кожен із зазначених варіантів, а спочатку розглянемо загальні рекомендації стосовно впровадження різних форм видачі препаратів ЗПТ. Відповідно до міжнародних рекомендацій, для всіх пацієнтів ЗПТ має бути забезпечено нагляд та контроль за прийомом доз препарату, за виключенням окремих категорій пацієнтів. Така рекомендація сформована виходячи з того, що існують значні ризики зловживання препаратами ЗПТ, якщо вони видаються без нагляду за їх вживанням. Рекомендовано розглянути видачу препаратів на руки стабільним пацієнтам та пацієнтам, які за незалежних від них обставин мають високі ризики переривання лікування. До цієї категорії відносяться пацієнти, які за станом здоров'я не можуть відвідувати лікувальний заклад. До ключових елементів стабільності, що дозволяє розглядати видачу препаратів ЗПТ на руки для їх самостійного прийому, відносяться наявність житла та роботи, відсутність залежності одночасно від декількох пар, в тому числі алкоголю, зупинка ін'єкційного вживання після початку лікування, дотримання правил програми ЗПТ. На ранній стадії лікування препарати ЗПТ повинні прийматись лише під контролем лікаря. Рання стадія лікування в різних країнах інтерпретується по-різному – 2 місяці, півроку, рік від початку лікування. Дози для прийому на дому можуть видаватись пацієнтам, коли переваги від зменшення частоти прийому в ЗОЗ більші, ніж ризики витоку лікувального засобу в незаконний обіг за умови регулярних перевірок.
Для країн з високим рівнем епідемії ВІЛ серед споживачів ін'єкційних наркотиків Україна належить до такого типу країн, розширення масштабів лікування є першочерговим завданням, виконання якого є можливим лише за рахунок послаблення контролю за прийомом доз препаратів ЗПТ, а саме активним впровадженням видачі препаратів на руки. Переваги у вигляді впливу на епідемію вважаються більшими, ніж потенційний ризик щодо витоку частини препаратів у незаконний обіг. Нормативно-правовою базою, яка регулює можливість та основні правила видачі препаратів ЗПТ для їх самостійного прийому, є Постанова Кабінету міністрів України від 13.05.2013 року номер 333 про затвердження порядку придбання, перевезення, зберігання, відпуску, використання та знищення наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів у закладах охорони здоров'я. Наказ Міністерства охорони здоров'я України від 27.03.2012 року номер 200 про затвердження порядку проведення замісної підтримувальної терапії хворим з опіоїдною залежністю. Наказ Міністерства охорони здоров'я України від 9.11.2020 року номер 2555 про затвердження стандартів медичної допомоги, психічні та поведінкові розлади внаслідок вживання опіоїдів. Почнемо із розгляду видачі препаратів ЗПТ для їх самостійного прийому поза межами лікувального закладу через створення стаціонару вдома. Ключовим нормативно-правовим актом, що регулює це питання, є постанова КМУ номер 333. Механізм створення стаціонару на дому описано в пункті 28.30 порядку постанови. В лекції, присвяченій огляду нормативно-правової бази ЗПТ, ми покроково описуємо, як створюється стаціонар вдома. В пункті 12 порядку ЗПТ, що затверджений наказом МОЗ 200, визначено, що рішення про створення стаціонару вдома приймається лікуючим лікарем за наявності супутньої патології, що перешкоджає щоденному відвідуванню ЗОЗ. Обґрунтування такого рішення фіксується в медичній документації пацієнта. Важливо звернути увагу, що якщо пацієнт, який отримує препарати ЗПТ в рамках стаціонару вдома, є паліативним хворим, то лікарю дозволено виписати йому препарат не на 10, а до 15 днів. Обґрунтування причини такої виписки має бути обов'язково зроблено в амбулаторній картці хворого.
Тепер перейдемо до питання видачі препаратів ЗПТ на руки для їх самостійного прийому. Відповідно до пункту 11 порядку ЗПТ, що затверджений наказом номер 200, рішення про видачу препаратів пацієнтам за рецептом або безпосередньо з місця надання ЗПТ для їх самостійного прийому в амбулаторних умовах приймається лікуючим лікарем щодо кожного пацієнта індивідуально у разі, якщо пацієнт отримує ЗПТ не менше 6 місяців, дотримується правил участі у ЗПТ, не вживає наркотичних засобів протягом останніх 6 місяців, крім тих, які призначені лікарем, що підтверджуються результатами щомісячних тестів. У наказі визначено, що у окремих випадках препарати на руки можуть бути видані не через 6, а через 3 місяці. До таких умов належать підтверджена стабільність пацієнта, територіальна віддаленість проживання пацієнта від місця щоденного отримання препаратів ЗПТ. Говорячи про стабільність, виникає питання щодо того, як її визначити. У наказі зазначено, що про стабільність може свідчити працевлаштування, стабільне соціальне середовище, стабільний психоемоційний стан пацієнта. Чи обов'язково лікар має видати пацієнту препарати на руки, якщо той працевлаштований, має сім'ю тощо? Відповідь на це питання ми дамо трохи згодом. Якщо приймається рішення видавати препарати на руки пацієнту для їх самостійного прийому, важливим лишається питання контролю за їх цільовим використанням. Відповідно до пункту 13 порядку ЗПТ, для контролю за цільовим використанням отриманих пацієнтом препаратів за рецептом або безпосередньо від ЗОЗ для самостійного прийому в амбулаторних умовах, у тому числі в умовах створеного стаціонару вдома, лікар періодично, але не рідше одного разу на 30 діб просить пацієнта чи особу, яка займається за ним доглядом, член сім'ї, опікун або піклувальник, надати залишок препарату до ЗОЗ для контролю його кількості. Залишки препарату, який видано у заводській упаковці, тобто блістері, надаються для контролю до ЗОЗ у непошкодженому блістері та вилучаються з нього лише безпосередньо перед вживанням. Всі результати перевірки залишків препаратів обов'язково мають фіксуватись в медичній карті пацієнта. Якщо пацієнт не дає препарати для перевірки у визначений лікарем термін або кількість препарату виявляється більшою або меншою, ніж має бути, препарати перестають видаватись для їх самостійного прийому, а пацієнт переводиться на щоденне відвідування лікувального закладу.
Важливо зазначити, що пацієнт не виключається з програми, а лише переводиться на таку форму організації лікування, яка дозволяє краще контролювати прийом ліків. Якщо пацієнта повертають на щоденний прийом препаратів під медичним наглядом, то через який час та за яких умов він знову може претендувати отримувати препарати на руки? Відповідно до наказу МОЗ, прийняття рішення щодо поновлення видачі препаратів для самостійного прийому приймається лікуючим лікарем індивідуально щодо кожного пацієнта із урахуванням критеріїв, визначених в пункті 11 порядку ЗПТ, із можливістю скорочення строку тестування до 3 місяців. Говорячи про критерії видачі препаратів ЗПТ для їх самостійного прийому, важливо зазначити, що ці критерії не дають автоматичне право пацієнту отримати препарати для самостійного прийому. Рішення приймається лікуючим лікарем індивідуально щодо кожного пацієнта. Саме лікар має уважно оцінити ризики і переваги переведення пацієнта на самостійний прийом і, врахувавши і зваживши все, прийняти рішення. В стандартах лікування зазначено, що при прийнятті рішення щодо видачі препарату на руки конкретному пацієнту, лікар, який призначає лікування, проводить консультації із медичним персоналом, який видає препарат, регулярно оглядає пацієнта та оцінює вживання ним ПАР, медичні та соціальні обставини, причини для видачі та можливості дотримуватися вимог щодо безпечного зберігання препарату вдома. Перед наданням дозволу на видачу препарату на руки дуже важливо з'ясувати, чи доглядає, спільно проживає пацієнт з дітьми, особливо з дітьми молодше 5 років, чи має він умови для безпечного зберігання препарату. Якщо пацієнт демонструє стабільність, проте проживає з іншою залежною особою, яка продовжує вживати наркотики, то питання можливості безпечно зберігати препарати ЗПТ стоїть дуже гостро. У стандартах зазначено, що ступінь ризику від видачі препаратів ЗПТ для їх самостійного прийому залежить від кількості днів, на які видається препарат, а також лікарської форми препарату. Бупренорфін та комбінація бупренорфін та налоксон є більш безпечними порівняно з метадоном. Загалом, про низькі ризики видачі пацієнту препарату на руки свідчать такі фактори. Пацієнт регулярно відвідує ЗОЗ. Пацієнт надає зразки сечі для аналізу на вміст ПАР, коли це вимагається. Пацієнт не вживає інші опіоїди. Пацієнт не вживає бензодіазепіни або вживає їх лише за призначенням лікаря, стабільно та у малих дозах.
Пацієнт не вживає алкоголю або вживає алкоголь на рівні, що не становить небезпеки. Пацієнт не вживає заборонених стимуляторів. Пацієнт не приходить до медичних установ у стані інтоксикації або передозування. Приймає медичні препарати відповідно до рецепту, не пропускає дози. Відповідно до чинної нормативно-правової бази, препарати можуть видаватись для їх самостійного прийому на строк до 10 днів, проте не обов'язково одразу переводити пацієнта на такий тривалий строк самостійного прийому лікарського засобу ЗПТ. Можливим і рекомендованим є поступовий перехід, коли пацієнт сам поступово навчається регулювати прийом препаратів та не наражається на небезпеку зловживання. Сам ХСА ТІП 43 рекомендує декілька варіантів організації видачі препарату пацієнту на руки, проте їх впровадження має бути адаптованим під національне законодавство. Пацієнт приймає препарат переважно під наглядом, але можна видавати йому добову дозу, наприклад, через те, що пункт видачі працює з вихідними днями, через сімейні обставини, через причини, пов'язані з роботою чи навчанням, або поганий стан здоров'я, через який пацієнту важко приходити до пункту видачі препарату. При прийнятті рішення про видачу добових доз на руки, лікарі, які призначають лікування, мають звертати особливу увагу на безпеку пацієнта та членів його сім'ї. Змішаний варіант. Пацієнт регулярно приймає препарат і під наглядом у медичній установі, пункті видачі препарату і самостійно дози, які видаються йому на руки. Пацієнти можуть отримувати до 6 доз препарату на тиждень. Кількість днів поспіль, протягом яких пацієнт може приймати препарат самостійно, визначається індивідуально. Доцільно буде поступово збільшувати кількість таких днів, якщо лікарі вважають це клінічно безпечним. Кількість добових доз на тиждень, які видаються пацієнту на руки, має визначатися відповідно до оцінки його стану та моніторингу того, як він дотримується схеми лікування при самостійному прийомі. Також можна розглянути варіант, коли пацієнт приймає препарат під наглядом відповідальної дорослої особи поза межами пункту видачі. Пацієнт приймає препарат самостійно.
Препарат видається пацієнту на руки без регулярного або частого нагляду за прийомом дози, тобто рідше, ніж один раз на тиждень. Така схема підходить для пацієнтів, стан яких протягом тривалого часу є стабільним, але які не можуть підтримувати цей стабільний стан без медикаментозного лікування. САМКСА також рекомендує наступний алгоритм поступового переведення пацієнта на самостійний прийом препаратів ЗПТ. Видача однієї денної дози для її самостійного прийому протягом 90 днів. Видача двох тижневих доз для їх самостійного прийому протягом 90 днів. Видача трьох тижневих доз для їх самостійного прийому протягом 90 днів. Видача до 6 тижневих доз для їх самостійного прийому протягом 90 днів. Видача 14 доз для їх самостійного прийому після одного року лікування. Видача до 30 доз для їх самостійного прийому після 2 років лікування. Відповідно до національної нормативної бази, видача двотижневих доз за виключенням паліативних пацієнтів та більше не дозволена. Проте ми маємо користуватись підходом поступового переведення пацієнтів на самостійний прийом препаратів протягом 10 днів. Для початку можна видавати препарати для їх самостійного прийому на вихідні та святкові дні, і якщо пацієнт зберігає прихильність до лікування, то поступово збільшувати кількість доз для самостійного прийому. Наразі ми розглянули особливості видачі препаратів ЗПТ на руки для двох категорій пацієнтів – тих, які за станом здоров'я не можуть відвідувати лікувальний заклад і яким створюється стаціонар вдома, які є стабільними. Третьою категорією пацієнтів, яким можуть бути видані препарати на руки для їх самостійного прийому, це пацієнти, яким препарати видаються в рамках безперервності лікування. Відповідно до пункту 16 порядку ЗПТ зазначено, що до 5 доз препарату ЗПТ можуть бути видані пацієнту у разі наявності ризиків щодо переривання лікування препаратами ЗПТ. Тут мова йде про ризики, що можуть виникнути при переведенні пацієнта до ЗОЗ, що розташований в іншій адміністративно-територіальній одиниці, госпіталізація, зміна місця проживання, відрядження, відпустка та інше.
Кількість виданих доз препарату розраховується в кожному окремому випадку індивідуально, беручи до уваги час, необхідний пацієнту, щоб дістатися до місця призначення, та може варіюватись від 1 до 5 доз препарату ЗПТ. Якщо ми говоримо про видачу препаратів ЗПТ для їх самостійного прийому, то варто зазначити, що база щодо видачі пацієнту препарату на руки є дуже обмеженою. Причому переважна більшість досліджень щодо проведення замісної терапії стосувалася ситуацій, коли пацієнти приймали препарати під наглядом. Як ми вже зазначали, у правилах щодо прийому препаратів без нагляду та видачі дози пацієнтам на руки має бути забезпечено баланс між визначенням принципу поваги автономності пацієнта та використанням обов'язку медичних працівників щодо надання допомоги, принципами захисту прав дітей та соціально значимим питанням передачі препаратів стороннім особам. Перевагами видачі препаратів ЗПТ для їх самостійного прийому поза межами ЗОЗ є сприяння у ресоціалізації пацієнта. Дійсно дуже важко роками щоденно відвідувати лікувальний заклад і при цьому вести активне соціальне життя, працювати, навчатись, здійснювати догляд за дітьми. Зменшення навантаження на лікувальний заклад, завдяки чому на лікування можна взяти нових пацієнтів. В свою чергу, існує низка ризиків, про які ми поговоримо окремо. Такі ризики можна поділити на ризики для інших. В першу чергу мова йде про витік препарату у нелегальний обіг через його продаж та передачу іншим особам. Та ризик для самого пацієнта, пов'язаний із зловживанням та шкодою для здоров'я. Коли ми говоримо про ризик, то розуміємо, що він є різним залежно від препарату ЗПТ, що вживається. Зазвичай прийом метадону пов'язаний з більшим ризиком, якщо мова йде про видачу препарату для його самостійного прийому. В таблиці на слайді ми бачимо ризики, пов'язані з безпекою самого пацієнта, і він полягає в наступному. Пацієнт може прийняти дозу препарату, знаходячись під дією інших наркотиків, що призведе до передозування. Пацієнт прийме дозу препарату ЗПТ після пропуску кількох днів, що призведе до інтоксикації або передозування через зниження толерантності. Пацієнт прийме меншу або більшу дозу, ніж йому призначено, що вплине на прихильність до лікування або знову ж таки може призвести до передозування.
Пацієнт прийме препарат способами, які не були призначені, ін'єкційно, інтраназально, що може призвести до передозування або пошкодження вен, інфекції, зараження вірусами, що передаються через кров. З представленої таблиці можна побачити, як відрізняються ризики залежно від препарату ЗПТ. На цьому слайді ми бачимо ризики, що можуть бути для інших, а саме умисний або випадковий прийом опіоїдного препарату особою, якій він не був призначений, що може призвести до передозування та розвитку залежності. Незаконна діяльність, пов'язана з продажею, нецільовим використанням або володінням препаратами, що не були виписані пацієнту. Погана репутація програми ЗПТ. Підсумовуючи, хочемо зазначити, що видача препаратів ЗПТ на руки для самостійного прийому є поширеною практикою, яка є рекомендованою формою лікування для стабільних пацієнтів. Проте рішення щодо видачі препаратів для їх самостійного прийому має прийматись індивідуально щодо кожного пацієнта з урахуванням ризиків та переваг.